Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, подивіться, будь ласка, хто це у мене? Так, це білка. Погляньте, яка вона пухнаста, вона руда. А що це в неї? Це горіх. Подивіться, будь ласка, скільки багато я для неї сьогодні принесла ось ці горіхи. А чому? А тому, що вони дуже полюбляють гризти горіхи. Також вони збирають собі і грибочки. Отже, коли ви будете з батьками у парку або на вулиці будете гуляти і побачите білку, яка стрибає з гілки на гілку по деревам, обов'язково нагодуйте білочку цими горіхами. Вона буде дуже вдячна за ласощі. А сьогодні, малята, я пропоную вивчити віршик про білочку. Будьте уважні.
Сидить білка на пеньочку, продає усім грибочки. Лисиці сестриці, горобцю синиці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. Малята, сподіваюсь, вам сподобався віршик. До побачення, до нових зустрічей!